Так, ось дивіться, який Страсбург. Просто все таке казкове і мальовниче. І гляньте,
Води, щоб ви розуміли, вона стане
що там попереду нас чекає. Зараз ми подивимося. Бо ми йдемо чемно за нашим гідом.
І ви подивіться на ці дахи. Це особливість Страсбургу. Треба піднімати Якщо Кольмарі ми бачили Вивіски, то тут треба дивитися.
А, дивіться. Дивіться, як гарно. Подивіться, дахи, бачите?
І Оці ресторани. Подивіться, щоб ви в мене відчули, що тут можна сісти тут. Отут це цілий день. Треба розуміти, що не всі ресторани в класі деякі з 12 до півтретього. Але в нас є той час, так що немає проблем. Але отут всюди можна щось з'їсти. Подивіться, будь ласка.
Це як гарно. Просто дуже гарно. Дуже мальовниче все. Я вам зараз покажу таку велич. Ми йдемо, йдемо. Дивіться, яка всіх реакція. Ми тако йдемо, йдемо, такі будиночки. І тут хоп з-за повороту. Воно таке огромне, то на камеру цього не перед. Тут таке огромне воно, людоньки добрі, подивіться, яке. Чомусь подібне і до віденського цього.
Але це таке масштабне просто.
Святого. Це просто, дивіться, яке воно крутелезне. Вау. Поки до того шпиля додивишся. Скажу, що він в небі, ні, Макс? Але круто. Макс, слухай, що говорить. Офігеть. А ну фото. Це дуже величезне. Тут таке величезне. Воно навіть не здається так. Камера цього не передає, щоб ви знали. Воно дуже масштабне. Дивіться, яке все. Це Страсбург. Це Страсбург. Це в Страсбурзі така площа з таким собором. Нам обіцяли, що ми туди зайдемо і подивимося цю красу. Це просто щось неймовірне. Таке воно огромне. Одним словом, вау. І дивіться, яка тут така громістке. І зразу воно все переходить знов в такі маленькі мальовничі будиночки.
Дуже гарно. Дитина моя тебе.
Трошечки ми з вами, не знаємо, не
Я
Nem is működik most már valami, nem azért engedtem be, lehet az, hogy bezárják a időben. 11 tehát 3 egyik zárva azok az egész.